Псалом 109. Прохання про порятунок від ворогів. Догана ворогові. Проповідникові хору Псалом Давида. Боже моєї хвали, не мовчи, бо губи грішні й лукаві вони на мене розпустили. Брехливим язиком зо мною говорили, і словами ненависти мене обступили, зо мною воювали без причини. За любов мою вони зо мною ворогують, я ж молюся. Зло за добро навалюють на мене, і ненависть замість любови. Пусти лукавого до нього, і обвинуватель хай стоїть праворуч нього. Як стане на суді, хай вийде винуватий, і його молитва хай йому за гріх буде. Віку свого хай не звікує, уряд його хай візьме інший. Сини його хай стануть сиротами, а його жінка удовою. Нехай сини його, блукаючи на жебри, розійдуться, нехай повиганяють їх із їхніх хат пусток. Нехай лихвар загарбає все, що той має, і чужі нехай розгарбають його працю. Нехай ніхто над ним не має милосердя, ніхто нехай не милує його сиріток. Потомство його нехай згине, у другім поколінні ім'я їхнє хай буде стерте. Хай перед Господом згадається провина його предків, гріх матері його нехай не затреться, хай будуть перед Господом назавжди, щоб він міг знищити землі їхню пам'ять, за те, що він не мав на думці чинити милосердя, але переслідував нужденного та злиденного, і розбитого серцем готовий був убити. Любив прокляття, хай же спаде на нього, благословення не хотів, хай же відійде від нього. Нехай одягнеться, немов одежею прокляттям, хай увійде, мов вода, у його нутро, і як олива в його кості. Нехай йому буде, немов одежа, що його вкриває, неначе пояс, що ним він підперізується завжди. Така від Господа нехай буде заплата тим, що мене обвинувачують і що на мене зле говорять. Ти ж бо, Господи, о Боже, чини зо мною ради Твого імени, спаси мене, бо добра Твоя милість, бо я недужий та бідний, і серце моє зранене в моїх грудях, неначе тінь, що похилилась, я зникаю, неначе сарану мене стрясають.
Коліна в мене хитаються від посту, тіло моє змарніло без жиру. Сміховиськом для них я зробився, вони, побачивши мене, кивають головою. Поможи мені, о Господи, мій Боже, спаси мене по Твоєму милосердю, щоб вони знали, що то Твоя рука, що Ти, Господи, оте вчинив. Нехай собі кленуть, а Ти благослови, встануть вони й осоромляться, а слуга Твій буде радіти. Противників моїх хай поб'є сором, нехай огорнуться, немов плащем, власною ганьбою. Я буду вельми дякувати Господові моїми устами, хвалитиму Його між багатьма, бо Він стояв праворуч бідака, щоб урятувати його від тих, що хочуть засудити його душу.